Доброго дня всім! Сьогодні в нас тема перці. Сьогодні будемо розказувати про перці, які в нас є, які в нас є сорти і як вони на сьогоднішній день себе почувають. Почнемо, почнемо з самого найкращого, це з Геркулеса. У нас у цій теплиці тут Геркулес. Це товстошкірий, червоний, гарний перець, який важить, може одна перчина важити до, кіла, до пів кіла. Ось він у нас тут схований. Ось такий чудовий перець. Це самий король наших перців. Ось такий гарний. Будемо вибирати, тому що є замовлення у нас на цей перець. Ось тут далі. Так, і тут, ось у цій теплиці він себе гарно почуває. Хоч теплиця двойна плівка тут, але капельний полив. І тут не таке, як пекуче сонце йому, і йому тут добре. Тут у нас з іншої сторони, з іншої сторони у нас білозірка. Це ми собі залишили на насіння. Тут рядочок. Ось підв'язали також ще, бачимо, третій ряд, тому що попідростав і почав падати. І ми його ще кинули ще один шнурок, ще один шпагат. Ось так зробили, щоб він не відхилявся. А то неможливо ні вибрати, ні пройти. Ось такий у нас білозірка. Тут на насіння ми залишили. Ми його не вибираємо. Хай тут собі росте, щоб він виріс, виріс гарний. І самого кращого будемо вибирати насіння. Геркулес у нас і в іншій теплиці, але тут він трошечки менший. Ну, не трошечки, майже наполовину менший, але плоди нічим не хужі. Плоди дуже червоні, гарні, теж їх багато. Будемо і в цій теплиці вибирати. Ось такий тут перець.
Ось. До нього трудно добратися, дуже важко його звідти викручувати. Він так там позаховувався, що стаємо і на коліна, і як хоче стаємо, щоб тільки його вирвати, не пошкодити. Тут пекуче сонце шкоде листям. Листя тут ось горить зверху. Горить. Ну, нічого ми тут не поробимо. Откриваю, відкрита вже все кругом, вся теплиця, але все рівно листки горять, тому що пряме сонце на ці листки. На кущах багато перцю. Ось тут, бачимо, на цьому кущі ось пару перчин достигло, а ще ось є штук п'ять чи шість зелених. Ось так. Перець стоящий, перець вкусний, сочний. Такий гарний перець. Геркулес. Ось і тут його багато. Хоч кущ невисокий, а перцю багато. Дуже будемо вибирати. Даже де чуть-чуть ось таку бік зеленковатий, але вирвемо, ніч постоїть і достигне. Ще в нас в цій теплиці рядом із Геркулесом ще такий у нас є непонятний перець, не знаємо, як він називається, тому що люди в нас, ті люди, які в нас купують, беруть розсаду, дали нам його, як то кажуть, на шару. Ну, віддали, бо в них його багато, хтось їм там дав, дав чи вислав, і вони нам це насіння дали, щоб ми його посіяли і подивилися, що це за перець, чи стоїть його сіяти, садити. Ну, ми посадили, посіяли на розсаду, розсаду висадили і ось маємо такий перець. Бачимо, що він ранній, ось, але він невеличкий, його важко вирвати, його навіть не можна, так він цупко держиться, ось, що його не можна вирвати. Ось такий перець, він тонкошкурий, легенький, але ось на базарі продається, люди беруть кому там на кетчупи чи на якісь салати, на консервацію його використовують. Такий дешевий варіант.
Такий він у нас ось високий, такий, такий цибатий, як кажуть. Ось високий він, не знаємо, як називається. Ну, нам вкус такий непоганий на смак. І ось достигає, будемо його активно, ну, виривати, який стигліший, і продавати. Продаємо його недорого. Ось так. У нас його небагато. Тут один рядочок всього таку для проби ми посадили. Ну, він такий, як то кажуть, не стоящий, не, не будемо, як то кажуть, тіряти время на нього і землю краще посадили б якийсь інший сюди, товстошкірий, або білозірку сюди посадили. Ну, цей попробували, побачили, то не варто його. Знаємо, що його не варто садити, навіть не знаємо, як він називається. Ось такий він, ще раз покажу. Це в нас перці, які знаходяться в теплиці. Зараз пройдемо на поле, на город і подивимося, який там перець у нас і який. На дворі знову спека, знову більше тридцяти, він горить, і листки горять, і самі перчинки горять. Зараз все побачимо. Тут у нас перець політ, чи польот, як правильно. Ось я вже говорила, що він невисокий виріс, маленький, але плоди нав'язалися, тому що спека, жара і не дала йому вирости. Вони отримали, ці перці, всі необхідні мікроелементи, все, що їм потрібно, їх кормили, підкормлювали, кропили, все, що їм потрібно, все давалося. А спека їм не дала вирости. Теж будемо їх, тому що спека і можуть попектися плоди, то ми їх будемо, де ось такі червоніші, будемо вибирати. Їх теж треба дуже акуратно рвати, тому що, щоб не пошкодити стебло, бо вони дуже такі, як то кажуть, хрусткі, дуже ламаються. Десь неправильно вирвав, і воно виривається разом із стеблом, рветься стебло, ламається. Тому треба дуже акуратно з ним поводитись.
Але ми і довольні цим, що маємо. Потрібно цей урожай, що ми маємо. Ось чимало перчинки, перчинок. Вони такі товстошкірі, тому вони довго достигають. Ось. Тому до сих пір ми ще не, не маємо червоних гарних плодів, щоб червоні були. А вони такі, бачите, такого бурого ще кольору. Але будемо такі якісь стигліші вибирати, складати їх у бананові ящички. І хай собі доходять. Вони якість свою, як то кажуть, не потеряють. Тому що зараз йде консервування, і люди у нас його питають і його просять. Тут у нас йде ось полив активний із фрегатів. Поливаємо, спасаємо, як можемо від цієї спеки. Тут у нас і капусточка поливається, і перець. Тут у нас білозірка. Ми більшу, більший перчик вирвали, повибирали, бо було замовлення. Залишився менший. Тоже дойде до них ход, теж будуть поливатися. Ось такі невеличкі перчинки залишилися. Там один рядочок ми залишили на насіння, де були кращі перчинки. Ось так один, зараз покажу один рядочок ми залишили на насіння. Ось. Бачимо, який тут уже він ось гарний, незважаючи на спеку, незважаючи ні на що, ось маємо такий перець. Тут таку цілий рядочок, аж туди до кінця залишили на насіння. Ось так маємо такий урожай. Будемо глядіти, будемо поливати, будемо вибирати. І ось так.
На цьому буду закінчувати. Усім дякую, хто нас дивився, хто знайшов час, щоб подивитися наше відео. Всім щиро вдячні. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі.